Так, доброго часу. Розкажіть, будь ласка, про Марганець. Дякую. Давайте на жовтень, так? Жовтень місяць, Марганець. Подивимося. Жовтень місяць, Марганець. Жовтень місяць, Марганець. Ми будемо з вами спостерігати дуже багато ілюзій, брехні. Тут мені іде ще, знаєте, злив інформації. Дуже багато маніпулювання і складних ситуацій, які можуть призводити до втрати ресурсів. Ресурси стосуються води, ресурси стосуються забезпечення. Мені йдуть такі циклічні події, які ускладнюють життя, вороги мають плани і надалі активність свою на саме ресурсозабезпечення направляти, так, самого міста. Жовтень, давайте подивимося, що там ще може чекати в Марганці, так? Що чекатиме? Так, ситуацію, знаєте, ситуація напружена і складна, так ми з вами розуміємо, дуже втомлює, але ситуацію намагатимуться контролювати. От, це буде складно даватися, говорю одразу, тому що активність вона буде, форс-мажорні ситуації, втрати ресурсозабезпечення і наслідки для населення як близько Марганця, так і сам Марганець, вони, на жаль, можливі. Мені також ідуть сюди місця, пов'язані також з здобуванням знань, місця, пов'язані з масовими зібраннями людей, там, де людей збирається багато. Активності більше іде на ніч. Окраїни Марганця весь жовтень будуть надактивні, і ми можемо це спостерігати. От. Також мені йдуть місця, пов'язані з державністю, тобто все, що пов'язано з прийняттям рішень, от, там теж можуть бути достатньо складні ситуації. У мене йде активний рух, постійний рух, і він не вщухає. Тобто активність, напруга, агресивність – це майже весь жовтень буде продовжуватися навколо Марганця, на жаль.